Чеський бісер Drops від компанії Preciosa має дуже цікаву форму крапельки та зміщений до завуженої частини крапельки отвір. Та видів бісеру від Preciosa має якісне покриття та гарно відкалібрований. Зараз ми нанизуємо його на голку, щоб ви могли побачити, що всі бісеринки однакові, а зміщений отвір якраз і дозволяє показати всю красу цієї форми у виробах. Бісер у вигляді краплинки можна вдало використати при виготовленні брошок, кольє, браслетів. Дропс використовують для оздоблення одягу, переважно концертних костюмів чи вечірніх суконь. У виробах ним можна створити своєрідну текстуру або додати об'єму при вишивці. Зараз у нашому інтернет-магазині в наявності найпопулярніший колір цього бісеру – природній, прозорий з блискучою серединкою, представлений у розмірі 5/0. На жаль, поки що такий різновид бісеру наші майстрині рідко застосовують у своїх роботах, тому ми не ризикуємо завозити весь асортимент чеського бісеру Drops.